Я теж дуже щаслива, що я з вами. І от щось мені сьогодні особливо захотілося поділитися деякими відгуками свіжими по клітинному харчуванню американської компанії BeEpic, люди, які вживають буквально недавно, люди, які вживали, і особисто мій, мій свіженький результат. У мене всі на роботі хворі. Хворі простудно-вірусними захворюваннями, і видно, ця комбінація чотирьох компонентів одночасно. Значить, захрипають, болять очні яблука, першить у горлі, сідає голос, м'язи і так далі. І ви розумієте, що цікаво, температура не висока, а понижена. тридцять чотири п'ять, тридцять п'ять, знобить людей і так далі, і так далі. Зверніть на це увагу. От я була в цьому осередку, по ідеї передається повітряно-крапельним шляхом. У мене теж була температура тридцять п'ять. Вчора очі сльозили, яблука очні боліли, ломота, розбитість, озноб. Я прийшла, випила раз п'ять капсул імунокоду, бо я маю сто вісім кілограм, сто шість — сто вісім кілограм. І ввечері ще випила п'ять капсул імунокоду. Наш дропс, шикарний дропс. Взяла, капала в очі, капала е, в ніздрі, по п'ятнадцять-тридцять капель давала під язик і не там раз на день, разів чотири-п'ять на день. І уявіть собі, ну, звичайно, базові продукти, Елев, Акцелер, і що ще я додала? Актив зелень, тому що бікардіо у мене п'ять чоловік, а я п'ю бікардіо разом із Грегорінцем, п'ю в виді активу зелені. Дуже люблю цю актив зелень. І ви розумієте, я думала, що сьогодні вранці я не піду на роботу. Уявіть собі, що біль в очних яблуках пройшла, сльозотечі нема, в м'язах так, якби нічого і не було. Коротше, далі я почала пити імунокод. <clears throat> Сьогодні активно капала наш кисень, Дропс два О. І, значить, пила Елев, пила Акцелер, і ще собі в обід випила нутрінг. Я ще маю трошки запасу нутрінгу для себе, я його дуже люблю. Це мій такий результат. Так що, будь ласка, зверніть увагу, коли маєте такі проблеми, от, і відчуваєте, що щось починається з такої симптоматики, як я розказала, значить, будь ласка, починайте пити подвоєні, потроєні дози, і це дуже скоро минається за добу, дві-три. Далі це мій особистий результат. За свій особистий результат, ще ким я можу поділитися? Псоріаз в мене на вісімнадцятий день відійшов в стійку стадію ремісії. Я вже три з половиною роки в непреривному режимі п'ю е, дані продукти, про які сказала. Фармпрепарати нічого не могли мені допомогти на протягу року, на протягу, на протязі року. На вісімнадцятий день в мене рани в голові, шкіри, волосся, все тут зажило, і я себе почуваю комфортно. Ну, один період, там буквально два тижні, три, думаю, а ну-ка подивлюся, є якась залежність, що люди розказують чи ні. Нема ніякої залежності. Значить, пийте, здоровійте і багатійте. Це слова такі, які дійсно лягають на душу.
е, радує серце і сприймають наш, наш головний мозок. Далі, який в мене шикарний результат. Значить, за ці три з половиною роки саме краще мені покращили обмін речовин. Перші три місяці в мене пішло вісім кілограм на елеві, на акселері. А <clears throat> другі сім кілограм у мене пішли на Shrink to Drink. Рівно рік назад я його пила, коли у мене була перша презентація в Рахові восьмого січня. І е, наші біепіківці, лідери, топ-лідери приїжджали на першу мою презентацію в місто Рахів, Карпати. Значить, я вже на даній презентації мала мінус п'ятнадцять кілограм. І іменно на Shrink to Drink це ідеальний е, продукт харчування від компанії для всіх. Він не стільки дає зниження ваги, але правильно його приймаючи даний продукт, хто худенький, набирає вагу і на сім, і на вісім кілограм і так далі. Дуже потужний результат у мого сина. Два роки сидів на антидепресантах. Е, були такі події, стресові ситуації по життю, зв'язані з цими подіями, які є на Україні. У Вінниці ці сталися події, і ви розумієте, такі були панічні атаки, як тепер модний такий діагноз. Ну, так називають, і я так буду називати. І що хочу сказати, вночі приходив приступ той, приступ, в чому він проявлявся? Піднімався тиск сто сорок на сто, відчуття страху смерті, тривожність і так далі, і так далі. Так що сам просився в лікарню, міряли тиск, давали там певні речовини, щоб людина заспокоїлася і так далі. Значить, назначили антидепресанти. Потихеньку з тих антидепресантів зійшов, набрав зайвої ваги, і ви розумієте, на елеві, на акселері, на імунокоді, значить, потихеньку, потихеньку, зараз все нормально. Нема е, ніяких панічних атак, всі стресостійкість, розуміння сьогоднішньої ситуації дуже адекватне, і мінус сім кілограм легко на елеві, на акселері. Ну, п'є імунокод і дуже полюбляє Shrink to Drink. І другий бомбезний результат, значить, по чоловіковій лінії всі мають е, сечу кам'яну хворобу. Дві племіннички стройні, як топольки, а каміння страшне, приступи страшні, коли починається ниркова коліка. Значить, в мене сина були ниркові коліки, був блок е, і правої нирки, і лівої нирки, летіли в Івано-Франківськ, робили літотрипсію, потім той пісок виходив з болями, і антибіотики були, і знеболення було, все було. А відколи п'є Shrink to Drink, і як це, уявіть собі, періодично, і він це сам відмічає, значить, каміння розмулюється, такі були, лишилися чотири міліметри, навіть п'ять міліметрів, І от вони розчиняються на фоні Елева Акцелера і шрінка тудрінка особливо. І вони потихеньку у виді піщинок виходять, але не з такими болями. Ну, які зміни в аналізі сечі, то така справа. І так десь півроку цей пісок ви, ви, висипався з нього через сечопуск. І що хочу вам сказати, пішов на У З Д, неодноразово провіряє нирки, нирки прийшли до норми, лікар-узидіст не нарадується, каже, які бачила нирки півроку назад і які зараз. Так що спасибі компанії. Мої результати, вага пішла, почуваю себе добре, сплю шикарно, опорно-руховий апарат, правий колінний суглоб працює нормально, хрусту нема, болі нема, відновлення, це так коротенько. У чоловіка мого теж шикарні результати. Мінус вісімнадцять кілограм за три з половиною, за три роки, бо він раз за мною спостерігав. Я всю лінійку продукту пропустила через себе, все. За кожний продукт я знаю, що і як приймати, і як відображати. Я розумію, що кожен організм індивідуальний, але все одно можу дати консультацію, порадити і так далі. Але це їжа. Тут е, читати, вивчати, і, і все кожен розуміє, прислухатися до свого організму. Як даний продукт насичує ваші клітини, як хронічні захворювання через загострення йдуть в небуття. Тепер так, у мого чоловіка е, на фоні Елева вісім глисна інвазія, аналізи не показали, ні кров, дороговартісна в наших лабораторіях, ні кал на яйцелист, нічого не було. Вийшли аскариди по п'ятнадцять сантиметрів. Він мене не чує. Слава Богу, це наша спільнота, е, не чує мене, але це є так. Слідуючий медик, фармацевт, тепер нутриціолог, значить, теж повиходили глисти, непонятно які. Каже, якби ви мене не попередили, інфаркт би точно заробила. Так що наш Елев дуже базовий продукт, шикарнічий, шикарнющий, приймати обов'язково і Елев, і Акцелер, імунокод, і обов'язково бікардіо. Тепер так, ще мій шикарний результат в моїй родині. У мене дочка три роки не могла завагітніти із аутоімунного гіпотиреозу, і порушений був менструальний цикл із аутоімунного гіпотиреозу. Фармпрепаратами результату не було якісного. Якісний результат по даному, по даному діагнозу прийшов на фоні дійсно клітинного харчування, пропила дев'яносто днів, дозу з півтори грама ельтероксу знизили до нуль сімдесят п'ять, як гормон тіротропний був чотири з половиною, значить, наладилася овуляція, менструальний цикл регулярний. Саме основне, наладився стілець, тому що не було е, стільця по чотири доби. Тобто її власний, е, власні калові маси були ядом для кожної клітини і для всіх дванадцяти систем організму. Як почала приймати, налагодився стілець, тобто акт дефекації, кожної доби або раз тридцять шість годин, все нормально, завагітніла, дев'ять місяців виносила, тепер моїй внуці Катрусі рік і чотири місяці ходить, щебече, гарно розвивається, хоча ендокринологи мені говорили і її лякали, що ви розумієте, ні в якому разі не вагітніте, тому що може бути у дитинки м, Мало розуму, по медичний термін олігофренія, по-українськи мало розуму. Дитина розумово буде відсталою. Слава Богу, Богу, Богу дякувати компанії, Ользі Яремчук, вченим за даний продукт, за те, що моя дитина пила, і щастя материнства її не минуло. Ось такі бомбезні результати. Тепер так, по гінекології. В жінок, ви чули, розказ, Зоряна Малина розказує, кісти, фіброміоми зменшуються, болючі місячні проходять. Ендометріози – це є результат зашлакування на фоні запального процесу в матці ендометрія. Нормально місячні не проходять, залишаються комочки ендометрія, і таким чином може током крові розноситися в люб, в любу систему. В оці може бути, в голові очажок, на кишківнику, де хочете. І там розвиваються пухлини. Так що, дорогенькі, пити, пити і ще раз пити, їсти, їсти і пити дані продукти. І результати будуть, успіх вам гарантований. Мене ніхто і ніколи не переконає, так як розказують дурниці, такі дурниці розказують, що і то, і то, і то, і то. Розумієте як? Я цей продукт пропустила через свої клітини, всі дванадцять систем. Себе почуваю позитивно. Ще не може бути ідеально, бо я дуже, у мене запущені всі були дванадцять систем. Зашлакованість четвертої стадії, припустимо, п'ятої, можна сказати. Ну, але потихеньку, потихеньку я відчуваю, як мої системи відживають. Навіть отут були пігментні два п'ятнишка, значить, печінка приходить, робота печінкових клітин, підшлункової, приходить до норми, тому що дані п'ятнишка зникають. Це перший сигнал тому, що налагодилася робота кишківника, опорожнення нормальне, значить, у місце призначення колись могла не добігти. Або добігти дуже тривожно, а зараз все нормально. Так що про це говоріть. А ще вам хочу отакий нюанс розказати. Є інколи у партнерів непліддя, первинне і вторинне. Рік, якщо сім'я не вагітніє, ну два роки, по старим критеріям це вже було непліддя. Ну, по суча-, у сучасній гінекології це є рік. Дуже часто говорять, що от несумісність партнерів. Там секс такий зв'язуючий білок виробляється у партнера, значить партнера, партнерша з партнером несумісні. Як вам сказати, якась доля правди чуть-чуть є в тому, але то не то. Все-таки лабораторні обстеження дуже дороговартісні, хай на мене сердиться хто хоче, але ми рідна спільнота, ці знання мої можете розказувати іншим. Тут справа у пе аш середовищі, в імунітеті піхви і е, в чоловік, значить, цих виділеннях в спермі в еякуляті чоловіка. Пе аш там має мати відповідне середовище і відповідний імунітет. Так от наш продукт Особливо бікардіо або Актив Грінс розслабляє всі судини. Током крові має вироблятися оксид азоту тридцять плюс, шістсот, шістсот, вісімсот, шістсот, сімсот п'ятдесят міліграм, а не сто п'ятдесят. І таким чином навіть робите оці, ці тести, що є в актив зелені бікардіо, перед тим, як людям, які страдають непліддям, давати зробити цей тест. Там, де насиченість киснем, е, маю в виду, е, оксидом азоту нормальна, малинова нормальна, така темна полосочка, це ідеально. А там, де світла, значить там нема оксиду азоту і нема поступлення кисню до самих розгалуджень, самих дрібних вен і артеріол. Так що люди, які страдають непліддям, їм говорять, що несумісність, давати робити ці тести, і по цим тестам, дорогенькі мої, чітко визначати, кому що давати. Обидва партнери мають пити. Обидва партнери мають пити Елев Акцелер, Актив Грінс або Бікардіо і імунокод на постійній основі. Мінімум півроку, рік, півтори, два. І ви подивитеся, що у таких сім'ях буде гарантований успіх, буде запліднення, буде нормальне виношування і народження шикарних діточок. Гарно дякую вам, що ви мене послухали. Процвітання вам усім.
Дякую вам за відгук. Просто безцінний, неймовірний. Я думаю, хто е, слухав уважно, може, щось записав, але в записі, я думаю, що вас можна е, брати на цитати, розписувати. Інформація просто безцінна. Е, люди, прислухайтесь. Це був лікар. Це лікар, бачення лікаря продукції Біепік. Це не просто, що там прочитав щось, послухав десь і так далі. Це людина, яка має медичну освіту, яка розуміє, як працює організм. І при тому все людина перевірила на собі. Це, ну, неймовірний відгук, неймовірні результати. Просто, якщо чесно, додати нема чого. Не, не, не знаю навіть, що сказати.
Втілити.
Второй раз,
Просто неймовірний результат.
Thank you.
второй раз женился, тоже четыре с половиной года не было детей. И э, в январе месяце прошлого года я сделал тестирование. То есть вот этими нашими тестерами сделал, провел тестирование моему сыну э, и снохе. Получилось так, что у сына тест ничего не показал, ноль, а у снохи немного порозовел тест. Этого э, я дал им, разбавил бикардио, два стика, и опять провел тестирование. После этого у снохи получилось вот такой бордово-красный тестер, а у сына такой же, какой был бледный, такой же и остался.
So
Я понял, что у сына оксида азота в организме совсем мало, или, может быть, вообще не было. Поэтому я им дал на месяц вот этот бикардио, наш продукт, легендарный продукт, и добавил к ним омегу, э, иммуне и тестостерон комплексор. И получилось так, что в конце января месяца они мне позвонили, сказали, что у них получилось. То есть они мне после этого показали э, УЗИ снимок, там было написано беременность две недели. Было в конце января месяца, а в сентябре месяца пятого числа у меня родился долгожданный внук.
Wow. Congratulations.
Uh, so.